Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Декілька годин тому, приблизно 3 години тому, відбулася інаугурація Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Черговий раз вітав його попереднього разу, коли він був 45-м президентом. Вітаю і зараз. Сподіваюся на те, що за теперішнього президентства відбудеться не тільки процвітання Сполучених Штатів Америки і американців, а наступить мир у світі, зокрема в Україні. І Україна переможе агресора Російську Федерацію. А також сподіваюся, що Україна теж почне разом з Сполученими Штатами Америки процвітати, тільки без бандитів у владі України. Сьогоднішні головні такі тези я хочу відмітити головні тези з першої промови Трампа на посаді 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Золота ера Америки починається сьогодні, з цього дня. Так він наголосив. І не далі країна Америка буде процвітати, будуть заздрити всі нації і країни. Кожного дня адміністрація і особисто він буде ставити завжди Америку на перше місце. Того, що не робили в Україні жоден президент України. США невдовзі стане більшою, сильнішою і величнішою країною, ніж будь-коли. Врятований Богом, ну, ми знаємо, що на нього посяли, стріляли, но слава Богу, що він живий залишився і тому зараз став президентом, щоб зробити Америку знову великою. Разом подолає інфляцію та знизить ціну, ну, разом з американським народом, знизить ціни на продукти. Також оголосить надзвичайну ситуацію, а може вже і оголосив, бо він зразу сказав, після інаугурації він то зробить, в галузі енергетики. Запевнив, що продовжить видобудовувати корисні копалини, нафту, газ, вугілля. Ну, ясно, більший буде видобуток, відповідно, ціни падуть на світовому рівні, ну і відповідно, російська нафта, газ і вугілля паде в ціні. А то є добре для нашої України. Далі, слідуюче, прибере будь-яку урядову цензуру, поверне право на свободу слова. Ми знаємо, що там були на інаугурації такі, як засновники і власники і директора Твіттера, Фейсбуку, Інстаграм. Ну, ясно, відповідно, зараз менше буде цензури, і тут, може, скоріше мої сторінки в Фейсбуці будуть відновлені.
Також припинить спробу, ось слухайте зараз уважно, спробу використати гендер як зброю. Від сьогодні офіційна політика Сполучених Штатів в тому існує лише два гендери – чоловіки та жінки. Тут, розумієте, різка зміна. І ви розумієте, не буду роз'яснювати, але ви розумієте, наскільки змінилася Америці політика відносно того, що тільки існує два гендери – чоловіки і жінки. Ніхто зараз ні того не підкреслює. А я хочу підкреслити, що ви зрозумієте, що то зовсім інакша ситуація міняється в світі. А ми знаємо, що Америка всюди все перше показує приклад і задає тон не тільки в прогресі, а й в політиці, економіці, ну і зараз тому, що я назвав. Розбудує найсильнішу армію, яку лише бачив світ. Буде вимірювати успіх США не лише тими битвами, яких буде перемога, а також тими війнами, які закінчить. Зокрема, війнами, які Сполучені Штати Америки не вступали. Мав на увазі, я думаю, і за Україну. Так що, думаю, що Україні закінчено, але дай Боже, щоб Україна вийшла, не тільки вийшла, переможною вийшла і повернула свою цілісність, територіальну цілісність межі 91-го року. Будуть запускати ракети Сполучених Штатів, і вони будуть нести американський прапор, ну, особисто на планету, особливо на планету Марс. Про Панамський канал. Щодо США застосуються дуже високі тарифи. Це не може бути продовжуватися. Знаємо, що Китай керує, він так наголосив, Панамським каналом. Не можна передавати цей канал китайцям, ми повинні забрати його собі, його слова. Буде змінена назва Мексиканської затоки на затоку Америки і поверне Панамський канал Сполученим Штатам Америки. Підпише сьогодні ще, крім того, низка історичних указів. По-перше, буде оголошено надзвичайний стан на південному кордоні. Розпочне процес повернення мільйонів іноземців-злочинців туди, звідки вони прибули. Відновить його політику, попередню політику, залишайтеся в Мексиці. Щодо енергетики, Сполучені Штати буде нацією виробників, матиме те, що жодна нація ніколи не матиме найбільшу кількість нафти, газу з усіх країн на землі. Велика мета, велика ціль. Почне переглядати торговельні системи Сполучених Штатів Америки, щоб захистити американських робітників та їхні сім'ї. Буде обкладати податки в іноземні країни. З цією метою буде створено службу зовнішніх доходів, яка збиратиме всі мита.
Тут я хочу ще підкреслити, що він хоче всі заводи, які є американські по всьому світі, назад повернути до Америки, і щоб Америка випускала ту продукцію, і Америка мала всю продукцію не тільки по світі, а мала свою продукцію американську, і робітники американці там працювали. Так, підпише наказ негайно припинити всю державну цензуру, поверне свободу слова Америку. Так як я вверху підкреслив, що не тільки, але бачите, він і з тим Тік-Током зробив, відновив його, і так само, ну, ясно, так як я казав, і в Фейсбуці, тому всьому іншому буде менша цензура, бо тому що власники і директора цих соціальних мереж були присутні на інаугурації. Ну, що хочу ще сказати. В інаугураційній промові Дональд Трамп жодного разу не згадав Україну. Але от той всій підтекст, можна сказати, перше, за те, що армія буде, то, що, ну, могутня американська, що зупинить ці війни, ну, то ясно, відповідно, що не приймає Америка участі. Ну, ясно, що <clears throat> відповідно буде в Україні припинена війна. Але треба, щоб Україна не тільки припинила війну, був мир в Україні, а Україна повернула кордони межі 91-го року. Думаю, що от зараз, враховуючи те, що я сказав, що за Фейсбук, що буде відновлено і так далі, багато політика зміниться в всіх соціальних мережах. Так що сподіваємося на краще. Сподіваємося, що 47-й президент буде краще за 45-го, ну, за Трампа на Трампу. І будемо сподіватися, що в Україні буде мир і перемога України не тільки над агресором, а й з часом і над бандитами у владі України. З вами був Богдан Гавриляк.